Привіт! Знаєте, давайте поговоримо таким духовним роздумом і поділимося. Багато людей говорять, що ви поклоняєтеся своєму пастирю, ви ідолопоклонники, ви фанати. І Ісус Христос і апостоли кажуть про таких людей, і що віра – це є братолюбство, доброта до ближнього, вдячність, любов, праведність, терпіння, стриманість, святість. Віра Божа якраз і вчить любити ближнього, особливо того, хто життя віддав заради нашого спасіння. Це не ідолопоклонство, не фанатизм, це віра. А ось пишатися, суперечити, наклепувати, засуджувати, нарікати – ось це вже не віра, а ідолопоклонство і сатанізм. І це все якраз суперечить вірі Божій, через що і багато людей сьогодні знаходяться в проклятті, тому що не можуть відрізнити віри бісівської від віри Божої, яка описана в Біблії.